Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford Edge 2012 року. 3,5 у нас бензиновий двигун на автоматі, на передньому приводі із пробігом 201 тисячу кілометрів. Авто з Канади, другий власник в Україні, комплектація у нас SEL. Гарний колір автомобіля, по кузову, якщо по колу пройтись без зайвих зауважень. Є в нас парктроніки, є в нас камера, стоять класні оригінальні титани і хороша резина нова. По салоні, по комплектації. Шкіряні сідушки, електрорегулювання передніх двох сидінь, мультикермо, круїз, датчики світла в нас є, склопідйомники спереду, ззаду, підігріви сидінь, клімат двохзонний, ось така у нас сенсорна мультимедіа, типу Android Auto і панорама. Класна комплектація, класний збережений стан салону без ніяких зауважень. Технічно автомобіль повністю обслужений, від ходовки, всіх мастил, цепка загалом тут не мінялася, загалом на класному бойовому ходу автомобіль. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже хороші машини по класним цінам.